Василина обережно сіла за кермо і завела машину. Це був її останній рейс перед великою паузою. За чотири місяці їй народжувати, і вона добре розуміла, що, можливо, цей шлях останній на довгий час. Василина вже думала, чи варто брати цей рейс, але диспетчерка підібрала їй маршрут всього на три дні. Важко було відмовитись, особливо коли вся справа її душі крутилася навколо доріг і вантажівок. Ще раз, останній раз, сказала вона собі, завела машину і виїхала на дорогу. Життя Василини не можна було назвати звичайним. Вона виросла в дитячому будинку, і змалечку вона відчувала себе інакшою. Інші дівчатка гралися з ляльками, обговорювали зачіски, сукні, а вона з дитинства цікавилася машинами. Вже у віці вісім років вона могла розрізнити моделі авто за звуком двигуна, а її улюбленим заняттям було перегортати журнали про автомобілі, які інколи привозив водій дитячого будинку. Вихователі неодноразово намагалися направити її інтереси на щось більш дівоче. Вони розповідали їй про моду, плели їй косички, пояснювали, як важливо бути справжньою леді. Але Василина слухала це з ввічливістю, а потім знову поверталася до автожурналів. Коли їй виповнилося п'ятнадцять років, вона почала допомагати дядькові Олексієві, водієві дитячого будинку, у гаражі. Він любив її як свою рідну донечку і залюбки ділився з нею всіма секретами своєї роботи. Стареньке авто, яке стояло на балансі дитячого будинку, часто ламалося, і дядько Олексій щоразу намагався його полагодити, навіть коли здавалося, що все марно. А Василина ж виявила неймовірний талант до механіки. Вона швидко вивчила всі тонкощі ремонту автомобілів, а незабаром навіть навчилася водити. Коли Василина покинула дитячий будинок, вона вже знала про автомобілі все, що міг знати звичайний механік. Вона розуміла, що життя за воротами дитячого будинку буде важким, але у неї була чітка мета – стати водійкою. Влаштуватися на роботу було не так і легко. Жінок за кермом великих вантажівок бачили рідко, а деякі чоловіки навіть глузували з цього. Та Василина була вперта і не збиралася здаватися. Перші кілька місяців на новій роботі були дуже важкими. Чоловіки-водії не сприймали її серйозно, особливо Михайло, високий, сміливий, з постійною посмішкою на обличчі. Він підбурював інших жартувати над нею. «Та ти хоч знаєш, де в цій машині кермо?» – питав він, викликаючи сміх у решти водіїв. Василина тільки мовчки посміхалася. Вона намагалася не звертати на нього уваги.
Але терпіння у неї закінчилось. Вона таки викликала Михайла на змагання, хто краще припаркується задом біля стіни складу. Михайло прийняв виклик, хоча, здавалося, навіть не підозрював, наскільки серйозно його сприйняли. Михайло їхав першим. Він довго міряв, коригував своє положення, а потім припаркувався біля стіни. Недосконало. Василина ж завела машину і з першої спроби, без жодної паузи, припаркувалася практично біля стіни. Чоловіки замовкли, вони не могли повірити своїм очам, а Михайло тільки почервонів і тихо пробурчав щось собі під ніс. З того часу Василину почали поважати, а згодом навіть Михайло перестав жартувати над нею і навіть почав проявляти до неї цікавість. Так між ними зав'язалися стосунки. Їхній роман був стрімким і пристрасним. Але щойно Василина дізналася, що вагітна, все пішло шкереберть. Михайло, який спершу був у захваті, раптом змінився. Через кілька днів після того, як вони подали заяву в РАЦС, вона дізналася, що він їй зраджує. Василина не стала плакати чи влаштовувати скандали. Вона просто вирішила йти далі. Якщо він все ж таки кудись поїде далеко, то це навіть на краще, не буду його бачити, думала вона, коли виїхала на дорогу, залишивши місто позаду. Дорога була порожньою, і Василина насолоджувалась спокоєм. Але щось її тривожило. Туман, котрий розстелився над дорогою, був густим і якимось неприродним. Вона відчула, як напружуються всі її м'язи. Водії, котрі проїжджали повз, їхали повільно, ніби також щось відчували. І раптом, піднявшись на невелику висоту, вона помітила маленьку зелену машину у кюветі. Вона лежала перевернутою, і з дороги її не було видно. Серце Василини аж підскочило. Вона зрозуміла, що там можуть бути люди. Не вагаючись жодної хвилини, вона зупинила свою вантажівку і підбігла до перевернутої машини. Вона обережно спустилася вниз і побачила там стареньку жінку, яка намагалася витягнути когось із перевернутої машини. «Що у вас тут трапилось?» – запитала Василина, оглядаючи машину. «Ой, допоможіть, там моя онучка, вона пристебнута, не постраждала, але, здається, я ніяк не можу її витягнути». Старенька голосно зітхнула, вона витирала свої сльози. Василина нахилилася до автомобіля і побачила там дівчинку, років п'яти. Вона не плакала, але її очі були великими від переляку. Василина діяла швидко, вона відстебнула ремінь і обережно витягнула дівчинку, а потім передала бабусі.
Ну, як ти, все добре? Запитала вона лагідно, оглядаючи її. Дякую, ледь чутно відповіла дівчинка і пригорнулася до бабусі. Чому ж ви допомогу не викликали? Здивовано запитала Василина, помітивши, що старенька плаче, пригортаючи онучку до себе. Тут немає зв'язку, відповіла вона. Василина перевірила свій телефон, і справді, зв'язку не було. Ходімо до мене в машину, я вас відвезу в лікарню, а там же зв'яжетеся зі своїми, запропонувала Василина. Дівчинку звали Галинкою, і вона одразу забула про сльози, коли опинилася у кабіні вантажівки Василини. Я також буду далекобійницею, гордо заявила вона. Мій тато обов'язково купить мені таку велику машину. Василина посміхнулася. Та ти знаєш, скільки така машина коштує? Ого-го! Ну і що? У мого тата багато грошей, він купить, впевнено відповіла дівчинка. Бабуся також здивовано подивилася на Василину. І як ви справляєтеся з такою великою машиною? Не страшно? Ні, зовсім не страшно, посміхнулася Василина. Машина – це як людина. Якщо до неї ставитися з повагою, вона ніколи тебе не підведе. Головне – це любити свою роботу. Тільки от скоро мені доведеться з нею попрощатися на певний час. Пасажирка глянула на її великий живіт. А як же чоловік вас відпускає, ще й у такому стані? Немає в мене чоловіка, відказала Василина. Мав би бути, але все зіпсувалося перед самим весіллям. Жінка знову похитала головою. Ох вже ці чоловіки. А де ви працюєте? Поцікавилася бабуся. Перший раз бачу жінку водія на такій машині. Та я на фірмі майстер переїзду працюю. Не знаю, чи чули ви про таку, відповіла Василина, а сама зосередилася на дорозі, адже саме в'їжджала в місто. Жінка здивовано поглянула на Василину, але та цього не помітила. Вони доїхали до лікарні, де старенька тепло попрощалася з нею. Дякую вам велике, не знаю, як би ви впоралися без вас, сказала жінка і додала. Щось мені підказує, що ми ще обов'язково зустрінемось. Хто знає, усміхнулася Василина, але точно вже не на дорозі. Це мій останній рейс. Через два тижні я йду в декрет. Наступні кілька днів минули спокійно. І Василина нарешті відпочила. Вона виспалася, ходила магазинами, купляла речі для своєї майбутньої дитини. Але скоро настав час повертатися на роботу. Потрібно було оформляти декрет. Як тільки вона заїхала на територію, почалося якесь божевілля. До воріт в'їхала ціла колона джипів. Начальник швидко підбіг зустрічати гостей. «А це хто?» – запитала Василина у диспетчерки Наталії. «Це власник приїхав», – відповіла та. «Він тут буває декілька разів на рік».
Очі Василини стали круглими, коли вона побачила ту саму жінку, котру врятувала на дорозі. А поруч із нею йшла дівчинка, а з іншої сторони чоловік, вочевидь, її батько. «Добрий день», – привіталася жінка. «Я ж казала, що ми ще зустрінемось». Минуло всього кілька хвилин, і вже всі на роботі знали, що Василина врятувала матір і доньку власника фірми. Чоловік подякував їй і запропонував свою допомогу. У цей момент до них підбіг якийсь чоловік. Він щось емоційно пояснював, просив переглянути відео з камер, які могли б довести його невинуватість. Власник фірми спершу не зрозумів, про що йде мова, але коли розібрався, почав сміятися. «Так це ви той самий наречений Василини?» – весело сказав він. Він зітхнув, але не втрачав надії. «Я хочу все пояснити». «Не хвилюйся, зараз ми все владнаємо», – підбадьорив його власник. Він щось сказав комусь зі свого оточення і невдовзі той приніс відеозапис із камер спостереження. Василина завмерла. Невже це може щось змінити? Відео показало, як Софія буквально вішається на Михайла, намагаючись його поцілувати, а він її відштовхує. У цей момент саме заходить Василина. Вона вражена цією сценою і, навіть не розібравшись, покидає приміщення. «Я ж казав!» – закричав Михайло і підбіг до Василини. «Не плач, будь ласка, тобі не можна, це я винен, потрібно було діяти рішучіше». Власник фірми, дочекавшись, поки все вщухне, звернувся до них. «А що, весілля тепер не буде? Чи ви все ж таки зачекаєте до народження дитини?» Василина та Михайло перекинулись поглядами. «Ми ж не скасували заявку. І я думаю, за тиждень розпишемось», – сказала Василина. «От і добре», – сказав власник. «А директор випише вам премію на весілля від фірми, так би мовити, подарунок від нас». Він підняв руку, щоб не слухати їхні заперечення, і звернувся до Михайла. «А ти як збираєшся сім'ю годувати?» «Ну, я ж працюю тут, зарплата непогана», – почав Михайло. «Непогана?» – сказав власник. «Давай, бери ключі». Він простягнув Михайлові ключі від вантажівки, на котрій той працював. «Тепер це твоя машина. Заробиш ще більше». Михайло ошелешено дивився на ключі. Він не вірив своїм очам. «Та це занадто дорогий подарунок», – промовив він. «Моя донька для мене значно важливіша», – відповів власник. Матір власника фірми ще раз обійняла Василину на прощання. «Ось, візьми мій номер, будь ласка. Якщо буде потрібна моя допомога, обов'язково звертайся». Тоді Михайло обійняв Василину так міцно, що їй здалося, ніби він більше ніколи її не відпустить. Вона відчула, як тепло його рук заспокоює її. Мабуть, це і є щастя, подумала вона і дозволила собі нарешті розслабитися в обіймах коханого чоловіка.